Друзі, вітаю! Шойгу назвав умови можливих переговорів з Україною. Дещо ми маємо зробити, що саме вам сподобається і ви точно посміхнетеся. А Блумберг вийшов з редакційною статтею зі зверненням до Байдена, мовляв, треба відмовитись від старої політики, яку проводить нинішній поточний президент, і все-таки перейти до більш жорстких радикальних рішень. Тому що вони кажуть, стримування – це не та історія, яка допоможе Україні виграти на своїх прийнятних умовах. Ну і Зеленський теж там сказав, що вже восени має завершити, іспанська ЕФЕ пише, цієї осені має все завершитися. Як саме, він там каже кілька формул. Ну і, власне, Угорщина, щоб не направляти допомогу Україні, взяла і направила її в Африку. Куди саме, що сталося? Ну і теж є погані інсайди від того ж Блумберга, що начебто наші дадуть їм російську нафту, а вони тим часом допомогу нам відправляють куди, аби не в Україну. Підпишіться на цей YouTube канал, друге, зробіть донат. Ми збираємо на 4 автівочки, вони всі поїдуть на Донбас, 158 бригада, безпілотні системи та 8-й полк ССО. І якраз цим прекрасним хлопцям ми відправимо їх на Донбас. Тому банка, картка PayPal, 100, 500, 200, як ви любите, але направте, будь ласка, щоб пошвидше їх можна було купити. Міністр Шойгу, колишній міністр, зараз він секретар, чи секретарка, чи секретутка, я не знаю, як правильно його називати, заявив, що Росія готова повернутися до перемовин, але Україна повинна вивести війська з Курської області. Каже, що ми хотіли зайнятися ядерним тероризмом і шантажем. Це говорить людина, яка захвачувала дві наші атомні станції, яка дійсно нас шантажувала. Каже, що Україна намагалась взяти і у нас не вийшло. Знову ж таки, якби ми намагались взяти, ми все взяли. Значить, була така стратегія і був такий план. Так що, каже це Одоробло, що ми не взяли станцію, але вони готові піти з нами на переговори, тільки ми вийдемо з Курської області. Ну, схожу історію говорив Зеленський, і це якраз таки підтвердження слів Зеленського. Значить, в мирних цих непублічних перемовинах іде другий крок, і ми бачимо, що відбуваються якісь певні рухи з однієї сторони в іншу. Тим часом Блумберг вийшов з колективною редакційною статтею, великою статтею, де закликають Байдена все-таки непохитну підтримку перетворити в підтримку, але підтримку всього і одразу. І кажуть, що типу не давати Україні можливості використовувати зброю наповну – це дуже така спрощена політика, в основі якої лежить сумнів. І вони кажуть, що в такій політиці зараз немає сенсу, не призведе вона до Третьої світової, тому Байдену не треба боятися. Якщо Байден дійсно хоче допомогти, пише Блумберг, довести цю війну до прийнятного кінця, він повинен це зробити. Йому потрібно перестати вагатися. Наполягає Блумберг на необхідності дати Україні зброю для самооборони. Журналісти акцентують, що обмеження щодо зброї для України безпосередньо грають на руку Путіну. Вони створюють зону безпеки, з якої російські війська можуть безкарно здійснювати атаки, дають Кремлю час, щоб пристосуватися до змін на фронті та поповнити свої власні сили, не даючи Україні ефективно контрактувати. Крім того, вони посилюють переваги Росії в живій силі та озброєнні. Таким чином, США надають Україні достатньо допомоги, щоб продовжити війну, але недостатньо, щоб країна змогла досягти реального прогресу, каже Блумберг. Немає сенсу продовжувати зв'язувати руки Україні. НВ пише, посилаючись на Блумберг, що автори публікації називають правильними рішення адміністрації Байдена чітко позначити свої інтереси та червоні лінії, серед яких те, що західні війська не повинні бути розгорнені для ведення бойових дій в Україні. А використання західної зброї проти цивільних цілей Росія має бути заборонено. В Блумберг впевнені, надання Україні більшої свободи для ведення бойових дій з Путіним має як стратегічний, так і моральний сенс, чинячи тиск на перевантажені сили Росії та її економіку, одночасно надаючи Україні більше засобів для самозахисту і кращі важелі для переговорів. Тобто це не тільки буде зброя самооборони наступу, але й це буде зброя, яка натисне на Росію для того, щоб вони пішли на переговори, не те, що окупацію України, а реально на переговори. Бо вони, бачите, Шойгу каже, вийдіть від нас, будемо вести переговори тільки про окупацію ваших територій. Ну, на такі заяви ми можемо показати середній палець. Чому це ми повинні виходити, а ви будете залишатися? І отут якраз Блумберг каже, що це важелі тиску. Росія буде знати, що складів в глибині Росії не буде, що Україна весь цей непотріб може знищити. Ну і, власне, на такий розрахунок і в Зеленського, пише іспанська ЕФЕ. Зеленський хоче закінчити війну вже цієї осені. В основі плану міжнародний тиск на Російську Федерацію. Говорять, що президент, говорячи про свій план миру, який планують представити Байдену, Харрісу, Дональду Трампу, з заяв українських речників та самого Зеленського стає зрозуміло, що мета цієї другої зустрічі полягає в тому, щоб якомога більше країн чинили тиск на Росію, щоб вона могла прийняти мир на умовах, запропонованих Києвом. Ну і тут якраз таки ідеально підходить Блумберг через те, що Змога бити в глибину. Але я не думаю, що це вже почує Байден, який 2,5 роки вів війну саме таким чином, що він зміниться в останні дні. Я думаю, що це вже посил наступному президенту. Так, звертаються до Байдена, тому що він зараз роздає карти і сидить за головного управляючи, але я думаю, що тут історія полягає трошки в іншому. Я думаю, що тут історія полягає в тому, щоб сформувати запит для наступного президента. Коли міняються політики, коли розходяться тектонічні плити або сходяться. От якраз таки виборча кампанія в Штатах – це рух тектонічних плит. Навіть якщо прийде демократ чи демократка до влади, і це буде не Байден, а все рівно зміна політики може відбутися. Тому зараз створення цього запиту якраз таки найкраща можливість для України отримати ось ці речі. Хоча не виключаю, що на кінець своєї каденції Байден все ж таки зробить кілька вдалих вистрілів по складах Путіна і дасть Україні добро. Від друзів та наших партнерів до ворогів, ну от, або як мінімум до овець в вовчих шкурах, тому що все-таки Орбан і Фіцо, і, власне, Сіярто – це вівці. Але намагаються грати з себе вовків, знаєте, такі бравадні, жорсткі, але економіки нема, армії нема, потужностей ніяких немає. Але вони в вовчих шкурах рвуть, ричать, кричать. Ну от, а насправді по життю лузери. І бидлота, якщо хочете, щоб прямо. Тому що Угорщина віддасть свою частку з фонду миру не Україні, а в Чад. Да, там гроші невеликі, 14 мільйонів євро. Але вони могли б піти на підтримку України. Ну і, власне, вони вирішили використати частку своїх грошей Європейського фонду миру для підтримки оборони африканської країни Чад, замість того, щоб надати допомогу Україні, пише офіційно Міністерство закордонних справ. І, власне, допомогу Україні та постачати їй зброю. Вони не хочуть. Ми вирішили використати ці гроші для зміцнення безпеки в Чаді, для створення нового навчального закладу з метою підготовки армійських офіцерів у Чаді для поліпшення можливостей Збройних сил Чаду. Для чого? Щоб підтримати Росію, щоб підтримати там різних повстанців, щоб підтримати війни в Чаді, щоб захистити мирне населення України, ці дві потвори використати не хочуть. Розумієте, коли війна на порозі, вони дивляться, як ми стікаємо кров'ю, а бабки аби куди. Але не в Україну. Ми це запам'ятаємо. Ми це точно будемо знати і будемо пам'ятати, і їм нагадаємо. Ми не підписуємо під цим всю Угорщину. Країна за всіх не відповідає. Точніше, як вся країна за двох політиків не відповідає, але цим двом точно згадаємо.
Водночас він підкреслив, що Угорщина підтримує мирне вирішення конфлікту в Україні і нібито саме з цієї причини відмовилася вкласти ці гроші, які могли б бути використані для оплати озброєння. Ну, нічого, прийде війна, попросите ви хліба. Але просто вона може прийти на вашу територію. Тоді питання до нашої влади, чому зараз з'являються новини в Блумбергу, що Угорщина домовилась про постачання російської нафти через Україну. Друзі, а нащо нам тоді ось це? Вони на гроші, які мали дати нам на чад, а ми їм з путінськими знижками, щоб вони проти нас знов провадили цю політику? Про це говорить Блумберг, ще немає офіційної інформації. От, агентство каже, нова угода передбачає, що компанія МОЛЬ, от, можливо, це компанія самого Орбана, тому що він і його брат – це точно МОЛЬ, яка контролює нафтопереробні заводи в Угорщині та Словаччині, з 9 вересня відповідатиме за постачання нафти на білорусько-українському кордоні. Ось така інформація. Блумберг нагадує, що раніше російська сторона була відповідальна за постачання нафти до пунктів в Угорщині та Словаччині. Ну а зараз буде МОЛЬ. Габріель, виконавчий президент цієї компанії Габріель Сабо заявив, що угода начебто забезпечує стійке рішення для транспортування нафти трубопроводом «Дружба». Ну, давайте, друзі, поговоримо. Дружбі стоп. Нема дружби з Угорщиною. Вони радіють вбивствам нас, вони підсовують нам якісь мертві мирні плани і в очікуванні, що нас окупують, і потім вони будуть захвачувати наші території. І ми сьогодні будемо їм постачати. Так була певна кулуарна домовленість нас із Брюсселем, да, грали в 4 роки. Так, Брюссель більш за все вирішив свої справи, або як мінімум по дорозі до їх вирішення. Але, типу, це не означає, що ми зараз повинні, окей, Брюссель вирішив. Там, до речі, теж Урсула зараз відклала призначення свого кабінету, ще про все не домовились. Так, в них позабирали посади, які вони могли отримати, і розширення, і багато чого іншого вони не отримали. Але ми теж зараз, Брюссель подає сигнал, ну все, відпускай. Ми теж не повинні. Ми зараз з них повинні повидавлювати все. Хай зараз підписують, що вони не проти вступу України в ЄС. Чого ми потім повинні ще раз до них приходити і щось своє віддавати? Чого ми потім повинні платити чек X10, коли вони будуть сидіти розвалені, все в них добре і будуть казати, ну все, типу, що принесли, роздягайтесь. Ні, давай зараз публічну заяву, що ви не проти вступу України в ЄС. Коли нема нафти, коли Сіярто кричить, що будуть голодати, ніхто там голодати не буде, просто не буде грошей на політичну корупцію, які Путін дає їм. Ось зараз давайте публічну заяву, голосуйте стратегічне рішення Радою, Кабміном, чим хочете. Публічно кажіть, що ми за вступ України в ЄС. Хочеш дружбу? Голосуй. Ні? Ну окей. Возіть з Африки бензин, возіть звідки хочете. Через нас не піде.
Розумієте, зараз ми сидимо в позиції сили. Просто так взяти і віддати, так а смисл тоді цих бойкотів? Да, підіграли Урсулі, супер, вона наша подруга, ми її обожнюємо, це правда. Але вирішили її проблеми, давайте вирішимо й свої. Смисл відпускати цих звірів зараз на свободу. У нас зараз палка, і ми ведемо в цих переговорах. У нас позиція сили. Знову віддати і знову бути в позиції просящого. Для чого? От мені поки що ця історія не зрозуміла. Можливо, вона зрозуміла вам. Напишіть тоді причина, чому ми повертаємо трубопровід «Дружба» назад в гру. Треба дотиснути з них, витягнути те, що нам треба, а не грати під їхню сопілку. Просто так можна звикнути бути в постійній позі просящого. Навпаки, треба домінувати, особливо з такими покидьками-сусідами, як Фіцо та Орбан. Буде інша там влада, будемо вести себе по-дружньому і нормально. А зараз треба вести до них зеркально, як вони ведуть себе до нас. Ось така позиція. Напишіть свою, будь ласка. Підпишіться на цей канал і дуже прошу, зробіть донат. 4 автівки поїдуть прямісінько на Донбас. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!